Друзі, всім привіт! Мене звати Роман Коржик, і це передача «Спротив News». Спеціальний проект дослідницько-аналітичної групи «InfoLight». Ми розповідаємо про найважливіші та найбільш актуальні події тижня, які стосуються тимчасово окупованих українських територій. Окупаційні адміністрації посилюють співпрацю з молодіжними мілітарними рухами. Зокрема, окупаційна адміністрація Запорізької області підписала угоду про так звану співпрацю з юнармією. Документ підписали так звана перша заступниця губернатора Оксана В'юнник та начальник головного штабу юнармії Владислав Головін. Згідно з угодою, сторони домовилися про розвиток системи військово-патріотичного виховання дітей та молоді і виховання поваги до військових традицій Росії.
Соглашение о сотрудничестве между правительством Запорожской области и Юнармией заключили в Мелитополе. Документ подписали первый заместитель губернатора региона Оксана Вьюник и начальник главного штаба Всероссийского детско-юношеского военно-патриотического общественного движения Владислав Головин. Соглашение между правительством области и Юнармией устанавливает всестороннее и эффективное сотрудничество по вопросам развития системы военно-патриотического воспитания детей, подростков и молодежи, уважение к военно-патриотическим традициям России среди подрастающего поколения.
Фактично, друзі, це означає подальше втягування українських дітей у мілітаристські програми Російської Федерації. За цими виховними заходами ховається системна підготовка школярів до служби в армії окупантам та пропаганда війни як норми життя. Окрім цього, угода передбачає спільні заходи з популяризації спорту та здорового способу життя, таке, знаєте, стандартне прикриття для військової агітації серед неповнолітніх. Це ще один доказ того, що Росія хоче виховати покоління на тимчасово окупованих територіях, яке живе виключно культом війни. Окупанти займаються масовою сакралізацією так званих героїв СВО на тимчасово окупованих територіях. В окупованому Мелітополі росіяни вирішили побудувати цілий парк СВО. Його облаштовують на місці колишнього парку залізничників. На території планують висадити алеї, встановити стенди з іменами загиблих героїв СВО, а також облаштувати сцену для масових заходів і концертів. Тобто зробити такий ще один простір для поширення своєї кремлівської пропаганди.
В Мелитополе продолжается создание парка участников СВО на месте бывшего парка железнодорожников. Реконструкция проводится в рамках федерального проекта формирования комфортной городской среды. В обновленной зоне отдыха высадят аллеи, разместят стенды с информацией о павших и живых участниках СВО, создадут площадку со сценой для проведения массовых мероприятий.
В той же час чимало людей на тимчасово окупованих територіях не мають доступу до базових речей, таких як чиста вода, от, до прикладу. Росіяни продовжують вкладати гроші у поширення культу війни. Тим часом в одній зі шкіл окупаційна адміністрація присвоїла юнармійському загону місцевої школи номер 8 ім'я загиблого учасника так званої спеціальної воєнної операції.
Юнармейскому отряду 8-й школы Мелитополя присвоили имя героя СВО. Все, кто знал Артема Матренко, отмечают, он был человеком добрым и справедливым, поэтому не смог сидеть сложа руки и ушел на фронт добровольцем.
Юнармейцы, наши дети воспитывались в том духе, что у них был пример мужества, отваги, доблести и стремились быть такими же отважными, как наш брат.
Друзі, такі практики – це частина системної політики РФ із мілітаризації освіти на тимчасово окупованих територіях. За 3 роки окупації подібні героїчні імена, пам'ятні дошки та парти героїв з'явилися вже в сотнях шкіл на тимчасово окупованих територіях. Таким чином, Росія намагається виховати серед українських дітей покірне покоління, що сприймає війну як норму і героїзм, і фактично їх готують до участі в майбутніх збройних агресіях. Друзі, якщо вам подобається це відео і ви би хотіли бачити наші наступні випуски, то обов'язково підпишіться на наш YouTube канал. Також поставте вподобання та залиште коментар під цим відео, аби більше людей знали, що ж відбувається на тимчасово окупованих територіях. Псевдосубсидії замість підтримки. Окупанти дотують своїх колаборантів на Херсонщині. Друзі, от на тимчасово окупованій Херсонщині росіяни запровадили чергову схему грабунку під виглядом державної підтримки сільського господарства. Так званий уряд регіону оголосив про початок виплат субсидій для виробників картоплі та овочів, але насправді отримати їх зможуть фермери, лояльні до окупаційної адміністрації.
В этом году за субсидиями обращаются еще активнее, констатируют в Минсельхозе. Благодаря государственной помощи сельское хозяйство Херсонщины процветает. Фермерам удается не только поддерживать свой бизнес, но и развиваться в непростых условиях.
За свідченнями місцевих жителів, аграріїв змушують продавати врожай за зниженими цінами через фірми-посередники, які вивозять продукцію до Росії. Під прикриттям державної допомоги окупанти продовжують доволі систематичне грабування регіону. Зерно, овочі, фрукти масово відправляють на Кримський півострів і далі в російські регіони. І поки фермери виживають у доволі складних умовах, друзі, без стабільного водопостачання, без доступу до електрики, без нормальної логістики, в цей час окупаційна влада дотує своїх наближених колаборантів. Така субсидійна підтримка стала лише черговим прикладом економічної експлуатації окупованих українських територій.
Росія мілітаризує дітей через походи партизанів. Школярів з тимчасово окупованих територій вчать військовій тактиці. І от в окупованому місті Мелітополь школярів змусили взяти участь у пропагандистському поході партизан Великої Вітчизняної війни. Цей захід організували проросійські структури «Тіні героїв» за підтримки фонду президентських грантів РФ і окупаційного Міністерства освіти Запорізької області. Під приводом, знаєте, такого історико-патріотичного виховання наших українських дітей фактично занурюють у військові сценарії. Похід супроводжували росгвардійці та інструктори центру «Воїн», які навчали школярів тактичним діям, евакуації поранених і наданню допомоги на полі бою.
Школьники и кадеты из Запорожской области стали участниками похода погружения. Старшие товарищи провели для ребят мастер-класс по военной тактике, научили их эвакуировать раненых с поля боя и оказывать им первую медицинскую помощь.
У тебя фланги находятся спереди или сзади?
Спереди.
Спереди.
Да. Она сзади.
Это чья ошибка?
Моя.
Твоя ошибка. Причем вторая.
Ладно.
Це ще одне свідчення мілітаризації дітей на тимчасово окупованих територіях. Росія системно формує з українських дітей слухняних патріотів Кремля, нав'язуючи культ війни та героїзуючи насильство під виглядом вивчення історії. Партизан АТЕШ паралізував постачання окупантів на півдні України. Успішну диверсію вдалося провести на залізничній ділянці поблизу Верхнього Токмака. За повідомленням руху, в результаті пошкодження релейної шафи було тимчасово припинено рух поїздів із військовими вантажами, як от техніка, пальне, боєприпаси на напрямки Запорізької та Херсонської областей. Ця ділянка використовувалася ворогом для регулярних перекидів озброєнь і матеріально-технічного забезпечення окупаційних підрозділів. За словами руху АТЕШ, затримки в постачанні вже спричинили ланцюгові перебої на фронті. Противник був змушений відкладати свою підготовку до наступальних операцій. Спротив на тимчасово окупованих територіях триває. І кожна така чергова атака наших партизанів знижує боєздатність російських підрозділів на фронті. Друзі, більше цікавої інформації читайте на сайті InfoLight.UA, ну або ж на ресурсах Центру національного спротиву. На цьому вже все. Зустрінемося з вами через тиждень і пам'ятайте, що Україна переможе.